З 1 грудня цього року, відповідно до Закону України "Про державний бюджет України на 2013 рік", проводиться чергове підвищення пенсій у зв'язку із підвищенням прожиткового мінімуму. Про подробиці змін піде мова у наступному сюжеті.
Додали, додали.
Скільки вам додали?
Додали 70 гривень.
І скільки всього маєте?
Та є 1,5 тисячі, 1500. Але бо в мене чоловік був фронтовик, і то я маю за чоловіка.
Моя пенсія 1128 на сьогоднішній день.
Вам теж додали?
Ні, це моя пенсія зароблена. Це та я таку 1128. Мені не додавали, бо я ще пенсію не брала і не знаю, скільки буде.
З 1 грудня проводиться чергове підвищення пенсій у зв'язку із підвищенням прожиткового мінімуму.
Якщо місячний розмір пенсійних виплат особи з урахуванням надбавок, підвищень, державної цільової грошової допомоги, сум індексацій та інших доплат, встановлених законодавством, не досягає прожиткового мінімуму, встановленого законом, таким особам надають державну адресну допомогу до пенсії в сумі, що не вистачає до прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Це означає, що всі пенсіонери, які мали розмір пенсії менше мінімального, отримувати пенсію будуть в розмірі прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, тобто в розмірі 949 гривень.
Перерахунок пенсій зроблено, але доплата в сумі 55 гривень не буде для всіх категорій пенсіонерів. Якщо пенсіонер є працюючий, то ця доплата буде проведена лише за понаднормовий стаж, який відпрацювала людина після виходу на пенсію.
Якщо люди вийшли на пенсію до 1 жовтня 2011 року і не зробили перерахуванням з урахуванням страхового стажу та заробітку, набутого після призначення або перерахунку пенсії, то розрахунок страхового стажу набутий буде розраховуватися із 20 років страхового стажу для жінок і 25 років для чоловіків. Якщо пенсію призначено після 1.10.2011 року і зроблено перерахунок від стажу і заробітної плати, то такий стаж рахується з розрахунку 30 років для жінок і 35 років для чоловіків. Цей перерахунок більш стосується і більш відчують його пенсіонери, які не працюють, бо при перерахунку їх розмір пенсії буде більш відчутніший і більші суми доплат вони отримають.
Зростуть підвищення до пенсії ветеранам війни, жертвам нацистських переслідувань, дітям війни та деяким іншим категоріям. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.